Отже, я тут. Прийшла, зараз будемо забирати звідси узбецьких і розселяти драконів. Ось, узбецьких я зловила. Зараз пересадю сюди драконів. Так, першу давайте візьмемо жовтих. Не жовтих, а червоного самця. От. Цього самчика. Червоний. Я вже їсти пити їм понасипала тут. До нього йде чисто шоколадна каштанова самочка. От така. Без просвітлення. Без поясів. От. Закрила, йдемо по другу пару. Сюди візьму сизого самця. От. Такого самчика. Зараз, зараз. Виривається. Косамчика, покажи. Не хоче. Оп. До нього теж йде шоколадна самка, тільки по поясатих. Получається шоколадна сиза. Ну, а в тій залишаються горіхомраморні, шоколадно-мраморні, хто як називає, хто називає каштанорябі. Отака парочка. Сьогодні у нас 12 січня. Десь до четверга, п'ятниці посидять разом. Ось така парочка вже що кормила. 23-го року виводу вони. Така парочка. Це 24-го року вони обоє. От. І така парочка, самчик 24-го він сидить, самочка 22-го року. Отак. Тепер йдемо відпускати узбеків. От такі я зробила тут перестановочки трохи.
Замітила, ця пара гніздується ось тут. Вже і видно трохи. А по сизим десь знизу сиділи. Було три гнізда. Два було закритих, відкрила ще одне. Поставила ось ще одне і прикріпила ще два з, ну, звичайні пластикові ящики. Самець десь пив воду, обмочив чуба. От. Зараз теж тут поміняю їсти пити і буду відпускати. Все, будемо випускати, я вже дала їсти пити. Почнемо з однієї пари. Ось такий самчик. Полетів. Візьмемо до нього самочку. У нас вона біла, мабуть, бадам самка. Видно, що маленьке приміщення трохи намокло. От. Така красуня. Ну, видно, ось мокре перо. О, така самочка. Спокійна дівчинка. Видно, що під пару підібрала самцю, бо тут уже такий він більш ручний. Зараз посаджу коло нього. От. І тепер візьмемо по іншій парі. Самчик. О, такий красень. Ну, він мені подобається. А ти давай знайомся з іншими, тому що тут ще ж дві пари є узбеків по сизих і самець чин, і самка. Ну, вона типа мрамор, но воно азіат. Давай. Ну і пара драконів. Ну, самочка зараз ще сидить. Десь ось на днях має бути вивід. А самчик он стоїть, чекає. І самочка така в нього чилкарка. Ну, сіла коло нього. От. Узбека у нас тако виходить. Це два самці. Їхні самочки он. Ой, був закритий.
Хорошо, крильця розім'яв. А то закрили, каже, мене на пару днів. От. Ну, виходить, якось так. 4 самки, 4 самця. Будемо пробувати, будемо розводити. Гнізд я поставила якраз під кількість. Ось. Тут у нас виходить 4 знизу, 4 зверху, одне стоїть 9. От, і самочка. Ну, я не буду рахувати цю пару драконів, що тут. Уже, ну, вони зайняли гніздо, але вони, так скажем, не свої, вони самі зробили. Не мої, а свої. Ось, тому з 9 гнізд на 7 пар щось вони собі да виберуть. А ні, так само, мабуть, як дракони можуть і придумають собі щось зроблять. От. Там сів, тільки що заліз, бо був закритий. Самочка мокра, боже. Біднюня. Самчик десь чимняв, чи що, бо прям от мокра-мокра тут на груді. От. По задньочубих самцях в мене ось два. По двохчубих в мене ось два. Одна є самочка носочуба, дві задньочубих. От вони якраз попадають з обох сторін в кадр. Ну і одна двохчуба. Мокра, я ж кажу, мокра моя маюня. От. Ну, тако. Будемо пробувати розводити.